Привіт, мої дорогі друзі, сьогодні ми будемо гуляти в Гренні, перша частина. Сьогодні я вам покажу, як забагать, забагать Гренні. На екстримі це не ро- не робить і думаю, що на нормалі робить. А на харді так само, бо вона дуже швидко йде. День перший. Так, ми прокидаємося. <clears throat> Роблю звук на всю. Так, ви- відкриваю двері. Так, і кидаю вазу. Присідаю. Так, присіли. І чекаємо бабку. Вона нас бачить, і ми дуже-дуже швидко нажимаємо на кнопку. Все, ми забагали бабку, і тепер ми можемо проходити ігру спокійно. Музика може оставатися або ні. Так, ну типа, опа. Кусок фотографій. Коротше, дуже прикольний баг, пользуйтесь.